Добрий день всім! Мене часто питають: Настю, ти любиш казки? Так, я їх обожнюю. А ви мені скажіть, чи любите ви казки? Гадаю, що так. Як же їх не любити? Ось і мої батьки дуже люблять казки. Вони часто, вони мені часто читають або розповідають. А моя бабуся одного разу сказала мені, що казка – це зірка, яка ніколи не згасає, і що це найкраще діло для дітей. А як ви гадаєте, чому казка така чарівна? А я зрозуміла і зараз вам поясню, чому до мене казка така дивовижна. Коли слухаю казку, я наче живу у ній, з колобком біжу по стежці до лісу. І так хочеться захистити його від хитрої лисички. А в рукавичку залізла, щоб разом з звірятами пригрітися від морозу взимку. А з попелюшкою танцюю на балу, а з дюймовочкою опинилася в чарівному світі ельфів. Це так чудово! Ми з моїми подружками граємо в казку, передягаємося в принцес або інших героїв казок і так розважаємось. Це так весело! Можу порадити і вам такі ігри. Знаєте, моя бабуся казала, що казка вчить, як на світі жить. Я довго думала, чому казки навчають. А ви як гадаєте, а? А я зрозуміла, що казки навчають, що можна, а що не можна робити, як допомагати один одному і не лінитися, що добро завжди перемагає зло. Любіть, ой, а ви зі мною згодні? Любіть казки, бо це чарівний світ. Це диво, сповнене краси і радість свято до душі. Дякую за увагу!